Вправа 1390. Для якого значення y, значення виразу 0,3, що множиться в дужках 5y мінус 7, дорівнює значення виразу 3, що множиться в дужках 0,2y плюс 3,2. Ну що ж, давайте припустимо, що ми знаємо, при якого значення y це трапилось. То тоді значення ось цього виразу має дорівнювати значенню цього виразу, то ми можемо їх прирівняти. Тобто ми записуємо, що 0,3, так, у дужках 5y мінус 7 має дорівнювати 3, а у дужках у нас 0,2y плюс 3,2. Є? Якщо ми зараз розв'яжемо рівняння, то ми дізнаємося, при якому значенні y у нас ліва частина дорівнює правій, або значення одного виразу дорівнює значення іншого виразу. Гаразд, будемо розв'язувати. Для цього розкриваємо дужки зліва і справа. Зліва кожен з доданків множимо на 0,3. То у нас вийде 0,3, що множиться на 5y. Потім пишемо знак мінус, і 0,3 ми множимо на 7. Це дорівнює. Справа кожен з доданків у дужках множимо на 3. То у нас вийде 3, що множиться на 0,2y додати. Ну і 3 потрібно помножити на 3,2. Гаразд. Ну що ж, зараз давайте виконувати множення. 3 помножити на 5 – це 15, тут є один знак після коми, то це вийде 1,5, що множиться на y, або 1,5y. Потім пишемо знак мінус. 3 помножити на 7 – це 21, а тут є один знак після коми, то це вийде 2,1. 2,1. Є. Це дорівнює. Справа 3 помножити на 0,2, 3 помножити на 2 – це 6, а там є один знак після коми, то вийде 0,6, що множиться на y, або 0,6y. Це дорівнює. І додати. 3 помножити на 3 – це 9, а 3 помножити на 2, 3 помножити на 2 десятих – це буде 6 десятих. Отже, це буде 9,6. Є? Ну що ж, а зараз будемо вліво переносити невідомі доданки, а вправо відомі. При цьому треба не забувати змінювати знак на протилежний. Отже, зліва 1,5y. Так і записуємо. Справа було плюс 0,6y, якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус 0,6y. Це дорівнює. Справа було 9,6.
Так? Тоді зліва було мінус 2,1, а справа буде плюс 2,1. Є? Ну що ж, зліва y можна винести за дужки. То ми виносимо y за дужки, тоді в дужках у нас залишиться 1,5 мінус 0,6. Ну і це дорівнює 9 плюс 2 – це 11,6 і 1 десята – це 7 десятих. Є? Ну що ж, виконуємо віднімання в дужках, то в нас вийде y, що множиться. 1,5 мінус 0,6 – це 0,9. Ну і це дорівнює 11,7. Є? Ну що ж, зараз як знайти y? Можемо шукати або як невідомий множник, або обидві частини рівняння ми можемо поділити. Від цього наш розв'язок не зміниться на той множник, який є біля y, на 0,9. Отже, якщо ми поділимо, давайте будемо ділити на 0,9. Так? То тоді зліва у нас було y, що множиться на 0,9. Якщо ми поділимо 0,9, то 0,9 скорочується. Зліва залишиться просто y дорівнює. А справа в нас було 11,7, його також потрібно поділити на 0,9. Гаразд. Як нам поділити? Давайте і ділений, і дільник ми помножимо на 10, перенесемо кому на один розряд праворуч, від цього частка у нас не зміниться. Ми записуємо, що y у нас дорівнює 117, тоді вийде, що ділиться на 9. Є. Записуємо, що y тоді дорівнює. Як можна 117 поділити на 9? Можна 90 поділити на 9, це буде 10. Залишиться ще 27, що ділиться на 9, це 3. 10 плюс 3 – це 13. Записуємо, що y у нас дорівнює 13. Є? Тобто виходить, що для такого значення y, y дорівнює 13, у нас значення лівого виразу буде дорівнювати значення правого виразу. Так? Записуємо відповідь. Отже, для якого значення y значення виразу у нас дорівнює одного іншому? Записуємо для значення 13. Ну що ж, ось таке завдання, для розв'язку якого ми складали та розв'язували рівняння. На цьому вправу завершено.